Сьогодні з нами Петро Черник, військовий експерт, і поправте мене, якщо я неправильно скажу, кожна війна закінчується підписанням документу, перемир'я, так? Чи чому не можна довіряти росіянам? Ну, ми вже це бачимо. Там, наприклад, підписали документи з приводу зерна, там приліт і так далі. Ні, нічого не буде, потім прилітає по Україні теракти. Все одно має бути якийсь підпис. Чий підпис зіграє роль, хто має підписати той документ, бо все одно його доведеться підписувати рано чи пізно.
Більш-менш, я знову ж таки можу на цю тему прочитати окрему розлогу лекцію, дуже довго, починаючи від того, що Японія із Росією, як спадкоємницю Радянського Союзу, досі перебуває у стані війни. Це правда. Так само, як Північна і Південна Корея досі перебувають у стані війни. Це правда. Можу навіть розглянути цілу низку великих перемир'їв, складне українське слово, які були в європейській історії.
Так.
Зараз мені спадає на ум 80-літня війна боротьби Південних Нідерландів від іспанської корони. До речі, Карл V був уродженцем Ірландії, тому так все було важко, воювали майже 80 років, але велике перемир'я 12 років таки було, поки в 1648 році кінцево не підписали мир. Повірте, от повірте, можу привести доволі багато прикладів.
Так.
Повірю насправді тоді, навіть не так, невірно, я не оперую категоріями вірю, не вірю. У нас з'являться певні гарантії, тільки якщо на цьому якомусь документі, він, до речі, неминуче буде, питання лише коли, з'являться підписи англосаксів. От тільки тоді. Немає більше нікого у світі, немає більше нікого у світі, хто може гарантувати якусь відносну значиму юридичну вартість документів. Не може. Чому Китай досі не відважується повноцінно вдарити Тайвань? Бо знають, що з ймовірністю в 95%, не буду категоричним на 100%, американці задіють свою воєнну машину.
Мгм.
Вони гарантували тайванцям
Тайваню, так, військову допомогу.
своє воєнне втручання.
Мгм.
Зрештою, Перша і Друга світова війна, ні німецький імперіалізм, ні німецький нацизм не мали би навпаки, отримали би перемогу, якби у цю війну не втрутилися Сполучені Штати Америки. Це така дійсність. Тому, направду, я є протагоністом англосаксонської моделі. Ну і вибачте, будь ласка, може не сподобається комусь моя лірика, але я буду залишатися сам собою.
Мгм.
Боже, храни Америку і королеву.
Вау, цікаво. Бо я чув ще таку думку, от має бути президент США, прем'єр-міністр Великобританії, там канцлер Німеччини, президент Франції, і можна до цього доєднати ще президента Польщі.
От ви назвали дві головні фігури.
Гарний союз.
Дві головні фігури.
Мгм. Ні фігури. Так.
США і Велику Британію. Всі решта насправді додаток.
Так.
Якщо буде без цих двох, до речі, дуже величезним був провалом, що у так званий мінський формат, чи женевський, як його називали, не були включені англосакси. Повірте, картинка була б зовсім інша.
Дякую.